Зустріч в Будапешті Путіна Трампа при підтримці чи при присутності Орбана не відбудеться точно, на мою думку, в означені два, два тижні. Якщо і відбудеться, то точно набагато пізніше, а ймовірніше за все і не відбудеться взагалі. Вчора я давав на це двадцять відсотків, а сьогодні, може, вже і дев'ятнадцять відсотків треба давати, що вона відбудеться, мається на увазі, в означені терміни. Що сталося? Є кілька дуже важливих речей, про які я хотів би поговорити. Їх як мінімум чотири. І зараз я спробую вам це пояснити. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Bryhynets.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будь ласка, це дуже важливо. І хотів би вам ще сказати, ми закінчили збір. Ми закінчили збір. І тепер е, хлопці будуть купувати собі Мавік. Я про батальйон чотириста двадцять восьмий тінь. Так от, е, що важливо? Ну, мабуть, я не знаю навіть, що почати, але перше, мабуть, почну з самого Трампа. Сам Трамп е, потрапив в достатньо, ну, неприємну для себе ситуацію в Сполучених Штатах. Річ в тому, що вчора пройшли потужні акції протесту, які називались No Kings, тобто без королів, геть королів, ну от щось отаке. І вони м, мали на увазі, коли вони планувалися, вони давно планувалися, ще з вересня. Це так норм, наступна хвиля. Третій раз уже таке щось проходить. Вони планувалися як акція е, проти деспотизму і там самоуправства Трампа всередині країни, як він там щось неправильно проводить, ну і так далі. Тобто це така внутрішньополітична акція, я б сказав, більш лівого характеру. І воно, може, так і було, але сталося те, що сталося і перший раз, коли вона проходила в березні. Коли вона проходила в березні, то це наклалося на ситуацію в м- Білому домі в овальному кабінеті. Пам'ятаєте, коли Зеленський і Трамп трохи там м- публічно посварилися, і ми від того вигрібали. Так от, опозиція тоді використала цю сварку для того, щоб натиснути на Трампа дуже публічно і дуже потужно, і тому він почав потрошку з'їжджати зразу, бо березень був для нього дуже гарячим. А цього разу е, ніякого такого приводу не було, все нормально, Трамп хоче давати ракети, Трамп за підтримку України, Трамп проти Росії, за санкції проти Росії. І тому акція носила внутрішній характер, там Міністерство економіки, якісь там ще штуки. І от раптом за два дні до цієї акції відбувається те, що відбувається. Трамп міняє свій стратегічний, ні, тактичний курс, він оголошує про те, що буде зустріч. І та акція, яка планувалася просто як маленька, ну така, ну, е, Ніхто не розраховував, що вона збере багато людей. І тут раптом оця ситуація з Путіним. І е, додалось таке якби гасло про те, що е, король чи диктатор, чи автократ Трамп намагається порішати вопроси з іншими автократами. І це якби вписалося в тему, і е, великий, ви знаєте, настрій проукраїнський, антиросійський в Америці, сам Трамп його розігнав, і воно злилось в одну купу. І таким чином акція вийшла в кілька разів е, потужнішою, з безліччю, значить, цих, е, як вони там, ну, шоу різних на місцях, там, плакатів, так далі, так далі. І тому це перший фактор, який е, показує Трампу, що всередині країни, ну так сталося, ну це була випадковість великої міри, але так сталося, що шістнадцятого числа Трамп говорить по телефону з Путіним і говорить свої дурниці, а уже вісімнадцятого числа проходять ці акції, які були присвячені спочатку нібито іншими, а тут різко з'явився акцент на Путіна. І організатори так і кажуть, що якби не оця історія з Путіним і з телефонним дзвінком, то народ стільки б не зібралося. І це була б зовсім інша акція. Таким чином, Трамп отримав е, потужний протестний рух проти себе. І е, на відміну від того скандалу, до речі, який був е, в попередній раз, ну коли там овальний кабінет, Зеленський і так далі, тоді всі так насторожено, не розуміли, що робити всередині, тільки журналісти про це так жорстко написали, а сама його еліта республіканська, вона мовчала. Сьогодні вона не мовчить, сьогодні є достатньо жорсткі заяви всередині самої політичної сили, і я думаю, що це буде дуже великим гальмом. З одного боку, Трамп буде хотіти якомога швидше вирішити всі питання, щоб не дати роздутися вогню, а з іншого боку, вони не дадуть цього робити, тому що е, ну, е, Рубіо не, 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 не допустить е, скомканої штуки, тому що тепер на нього це все повісять, розумієте? Тобто раніше це все висіло особисто на Трампі, а зараз готує все Рубіо. І в цьому якби є м, ключова проблема. Друга дуже важлива річ, яка сталася, Європа усвідомила, що обмін територіями неможливий. Тобто Путін хоче, щоб була зупинка вогню і обмін територіями. Донецьку область він забирати хоче, а інші в Херсонській і в Запорізькій області якісь території віддати. Я пам'ятаю цю розмову, там Запорізька атомна станція, плюс значить, вздовж Дніпра певну територію для того, щоб Україна могла, значить, відбудувати там мости, там ГЕС і так далі. І е, на сьогоднішній день Європа прямо говорить, що це робити не можна. Чому не можна робити? А тому що якщо Україна буде обмінювати е, якісь території з Росією, то вона фактично визнає ці території російськими. Тобто, розумієте, коли це просто зупиняється і йдуть роками, десятиліттями і століттями перемовини, це одне. А коли Україна і Росія домовляються, що ви заберіть собі оце, віддайте нам це, це фактично визнання окупації. І оцей момент, який здавався комусь простим, він насправді виглядає дуже непросто. Якщо відбудеться обмін, це практично визнання Україною окупації і права Росії на ці території. Бо що буде робити Росія? Вона буде міняти українські території на українські. Якщо Україна на це погоджується, значить вона визнає за Росією право міняти оті українські території на інші українські території. Тобто це фактично втрата суверенітету над цими, юридична втрата суверенітету над цими територіями. Зараз я розкажу вам ще про два е, важливих моменти, а ви, будь ласка, е, підпишіться на мій канал, і це дуже важливо для мене, для поширення моєї інформації. Ставайте спонсором цього каналу і, будь ласка, коментуйте і пересилайте друзям, хай вони теж підписуються. Зрештою, це важливо для всіх, ну і для мене <laughs> в першу чергу. Так от, що відбувається далі? Загроза поновлення війни в Газі. Вона пряма, вона серйозна загроза. І якщо Трамп, миротворець, хоче з потужною зустрічю після Гази і після Росії зустрітися Сі, натиснути на Сі, то поновлення е, війни не дасть такої можливості. А поновлення на носі. Чому? Тому що в, вже е, в сьогодні фактично Держдеп виступив з зверненням до гарантів роззброєння і мира про те, що Хамас нищить палестинців, вбиває. Я вам про це розказував, що там зачистка території відбувається, і виходить, що вони не можуть нічого зробити з цим, і треба зупиняти Хамас. І якщо Хамас не зупиниться, якщо на нього не натиснуть його гаранти, ну Кувейт в першу чергу, то Трамп буде е, дозволяти Ізраїлю нанести удари. І таким чином війна поновиться, і тоді оцей миротворчий пафос, який тут відбувається, він втрачається. Знов ця ситуація втягується в війну. І це не ключове, а ключове – це Держдеп.
Ой, ер ен бе о, цей Радбез ООН, Радбез ООН. Значить, що відбувається? Ви пам'ятаєте, що свого часу, е, згідно рішенню е, угоди, ядерної угоди між країнами певними, в тому числі Європейською трійкою, Сполученими, Сполученими Штатами і Іраном, е, в присутності е, ООН була укладена угода, що той робить те-то, те-то, той робить те-то, те-то, але якщо Іран не буде виконувати умови цієї угоди, а, і з них знімають санкції, але якщо Іран не буде виконувати умови цієї е, угоди, то європейські країни мають право автоматично повернути ці санкції без рішення Радбеза. Тобто вони домовилися їх не виконувати, але якщо настане момент, то вони просто автоматично їх повертають. І вони це зробили, європейці, е, минулому місяці. І тепер вони повинні ці санкції запрацювати. А що зробила, зробили вчора Китай, Росія і е, Іран? Вони написали лист, що з вісімнадцятого числа, тобто з сьогоднішнього дня, чи з якого там вчорашнього дня, е, ця угода про м, ядерний, значить, ядерна ця угода перестає діяти. Написали, що Європа її не виконує, то не виконує, все, з цього дня вони перестають діяти. Таким чином, вони заявляють про те, що ці санкції вже незаконні, бо угода не діє. І отак вони обдурили Європу, але це не обдурство, це просто е, ну, тупий наїзд. Тобто ті діяли по закону, по угоді, яку вони підписали, а зараз виходить, що ця угода, яку вони підписали з Іраном, із Радбезом, із, фактично з Китаєм, із Росією, вона не діє. Це доказ того, що таке папір, підписаний Росією і Китаєм. Це ніщо. І от сьогодні цей фактор, коли Європа і Сполучені Штати заходять в новий клінч з Росією і Китаєм з приводу Ірана, це е, той клінч, який буде ускладнювати, суттєво ускладнювати стосунки тієї ж Росії і Сполучених Штатів навколо е, Будапешта. І це ще робить менш можливим ймовірність тієї зустрічі, принаймні в тому форматі, з тими цілями і в той час, як це планував Трамп, як він це оголошував. Справді, може відбутися якась формальна зустріч коли-небудь потім, з якими-небудь темами, але це вже інша тема, інша розмова. Не того, що запланував Трамп не буде. Це очевидно для мене. Я ж кажу, що я давав вчора двадцять відсотків, сьогодні дають дев'ятнадцять відсотків. Побачимо, що буде завтра, що вона відбудеться. І ключове те, що якщо зустріч не відбувається, то санкції і томагавки висять над Росією. І чи захоче... О, тут у мене пташка в приміщення залетіла, буду рятувати. Е, так от, е, е, тоді е, виходить, що необхідно їм е, активізувати свої зусилля е, для того, щоб натиснути, ну, всім, Європі, Україні, е, їхнім громадянам, натиснути на Трампа, щоб він таки починав це робити, оскільки зустрічі немає. Тобто їх зупинили ж, цей тиск зупинили тимчасово в зв'язку з певними подіями, з дзвінком. А оскільки нічого не станеться, то це повинно почати діяти знов. І е, якщо такий тиск буде, то е, Трамп буде балансувати між е, цими проблемами знов, шукати якийсь вихід, але те, що він сам розігнав, розкачав настрої свого е, американського народу в підтримку України і в підтримку і проти Росії, в підтримку санкцій проти Росії, то це важко зупинити в один момент. Йому треба тепер місяцями розказувати, ну, пару місяців для того, щоб охолодити пил своїх, своїх виборців. А починаються днями передвиборча кампанія оцих довиборів, які відбудуться через рік в цей, в Конгрес і в Сенат. В чому велика складність сьогодні буде для Трампа перекрутити цю історію? Тому що для того, щоб перекрутити цю історію знов, мало похвалити Путіна. Треба принизити і образити Зеленського і Україну. Тобто для того, щоб, ви пам'ятаєте, як було, Зеленський і Україна були погані, Трамп був хороший, Путін був хороший. Потім Зеленський знов і Україна стали хорошими, Путін став поганим. І тоді в цей момент е, значить, настрої народу е, зсунулись туди. А тепер він не може хвалити Путіна. Ну не може. Як він може хвалити Путіна, який заблокував санкції проти Ірану? Ну це неможливо. А лаяти Зеленського йому стає все важче і важче, тому що Зеленський не приймає ніяких рішень. На сьогоднішній день Зеленський не є суб'єктом. Він робить те, що йому сказав Трамп, і те, що йому сказала Європа. За що його лаяти? Просто так полаятись? Ну, не виходить так. От. І тому я переконаний, що ймовірність цієї зустрічі в Будапешті падає. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, це дуже важливо. Ставайте спонсорами мого каналу, це тридцять п'ять гривень, ну не такі вже великі гроші для більшості, але для мене це великий знак і сигнал, який є. І ще раз хотів подякувати вам.
за те, що ми підтримали чотириста двадцять восьмий батальйон безпілотних систем окремий і зібрали для них, дозібрали гроші. Батальйон «Тінь», і ми до них дозібрали гроші, і вони зараз куплять собі Мавік, який буде працювати на Покровському напрямку, і ми його, думаю, скоро побачимо в дії. Слава Україні!